Зазвичай всі вмовляють послухати свій новий трек, а я буду відмовляти. Це важка пісня. Важка не в сенсі низькі гітари, якісь люті крики. Кого цим зараз здивуєш? Вона важка по-іншому. Брудний саунд, різкий текст, така незручна, неприємна атмосфера. Це моя спроба переосмислити black metal, взяти його типу суть, концепцію, подекуди естетику і вкласти в нову форму. Першою моєю спробою це зробити був трек «Жах», але там куплети в лоб, які, блядь, вампіри, люцифери, виглянь за вікно, вон де справжнє зло. Новий трек в цьому плані тонший. Головна метафора церкви як чогось, в чому не можна сумніватись. Це відсилка на події Норвегії 90-х. Але не дивлячись на атрибутику, навіть тоді він практично ніколи не був про дияволопоклонство. Це більше про якийсь індивідуалізм в соціумі, де всі віруючі і так треба. Тільки з того часу соціум змінився, і зараз спробуй ще знайти віруючого. Цікаво, наскільки мені це вдалося зробити, тому якщо ти прослухав до кінця, напиши враження в коментарях під цим відео.